Вітаю, друзі! Тема властивості степеня з натуральним показником номер двісті двадцять два. Подайте вираз а в дванадцятому степені у вигляді добутку двох степенів з основами а, один з яких дорівнює. Давайте спочатку взагалі згадаємо, що таке степінь, що таке основа степеня, що таке показник степеня. У нас, ось, наприклад, є а в дванадцятому степені. Це все, ця вся конструкція називається степінь. Просто а називається основа. Основа степеня. І дванадцять ми називаємо показником степеня. Розібралися, згадали. А тепер переходимо до нашого завдання. Нам кажуть, подайте вираз а дванадцятих у вигляді добутку, тобто множення двох степенів з основами а, один з яких дорівнює а в шостому. Тобто у нас буде а в шостому. Нам треба до існуючої степені додати ще якусь степень і записати це все у вигляді добутку. Ми пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковою основою показники у нас додаються. Скільки треба додати до шести, щоб вийшло дванадцять? Звісно, що шість. І тепер ми можемо представити це все у вигляді добутку а в шостому степені помножити на а в шостому степені. Давайте ще раз. А в дванадцятій степені нам треба представити у вигляді добутку двох степенів, один з яких буде а в четвертому степені. А в четвертому. При добутку степенів з однаковою основою степені додаються. Отже, до чотирьох скільки треба додати, щоб вийшло дванадцять? Треба додати вісім. дванадцять мінус чотири буде вісім. І тепер ми вже можемо представити у вигляді добутку а в четвертому степені помножити на а в восьмому степені. І ще раз а в дванадцятому степені представляємо як а в третьому. І до трьох нам треба додати дев'ять, щоб вийшло дванадцять. А тепер розписуємо як добуток а в третьому степені помножити на а в дев'ятому степені. Четверте а в дванадцятому представляємо як а в п'ятому степені, і до степеня п'ять треба додати сім, щоб вийшло дванадцять. А тепер розписуємо як добуток а в п'ятому помножити на а в сьомому. І останнє п'яте завдання а в дванадцятому розписуємо як просто а. Але це не просто а. У нас тут стоїть одиничка насправді. І скільки нам треба додати до одинички, щоб вийшло дванадцять? Звісно, що одинадцять. А тепер можемо розписати як добуток двох степенів. А в першому помножити на а в одинадцятому. Одиничку як степінь можна не записувати. Номер двісті двадцять п'ять. Виконайте ділення. Згадуємо нашу теорему шість крапка два, з якої випливають правила. При діленні степенів з однаковою основою від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника, а основу залишають тією самою. Давайте запишемо, як це все може виглядати.
M в десятому степені поділити на m в другому степені. Це все можна записати і як m в десятому степені поділити на m в другому степені. Ми тільки що сказали, що основа залишається тією самою, а показники віднімаються. десять мінус два буде вісім. Остаточна відповідь m у восьмому степені. Друге. Х в п'ятому степені поділити на х в четвертому степені. Основа залишається, показники віднімаються. п'ять мінус чотири буде один. Одиничку можна не записувати. Тобто відповідь може бути просто х. Давайте швиденько я вам покажу, чому так відбувається, чому ми віднімаємо. Ну, от давайте уявимо, у нас є х в п'ятому степені поділити на х в четвертому степені. Це означає, що х в п'ятому степені ми можемо представити як п'ять іксів. А х в четвертому степені ми можемо представити як чотири ікса. Далі ми проводимо процес скорочення. І у нас залишається один ікс, ну, наприклад, х в першому, або просто х, або, або х в першому степені. Тобто записи можуть бути абсолютно різні. І останній вираз, який третій, y у вісімнадцятому степені треба поділити на y в шостому степені. Основа залишається, показники віднімаються. І у нас виходить y в дванадцятому степені. Номер двісті двадцять сім. Подайте у вигляді степеня з основою n вираз, і нам надані вирази. Ми маємо згадати теорему шість крапка три, з якої випливає правило. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, а основа залишається такою самою. Давайте спробуємо виконати. N в другому степені треба піднести до восьмого степеня. Основа залишається такою самою, а показники перемножуються. І виходить у нас n в шістнадцятому степені. Другий вираз. N в дев'ятому степені треба піднести до п'ятого степеня. Основа залишається, а степені перем-, показники перемножуються. І виходить у нас степень n в сорок п'ятому степені. Третій вираз. Він трошки складніший. У нас є зовнішні дужечки і внутрішні дужечки. У внутрішніх дужечках n в третьому степені треба піднести до другого степеня, а потім усю цю конструкцію піднести до десятого степеня. Спочатку розбираємось з тим, що у нас є у, у, ем, всередині зовнішніх дужечок. Тобто n в третьому степені ми підносимо до другого степеня, а, тобто перемножуємо.
а потім підносимо до десятого степеня. два на три буде шість. N в шостому степені треба піднести до десятого степеня. А далі, при піднесенні степеня до степеня, основа залишається, а показники перемножуються. шість помножити на десять дорівнює шістдесят. І четвертий вираз n в дванадцятому степені піднести до четвертого степеня, помножити на n в двадцять першому степені, піднести до другого степеня. Спочатку розберемося з першим множником, потім з другим. N в дванадцятому степені піднести до четвертого степеня, основа залишається, показники перемножуємо. дванадцять помножити на чотири. Переходимо до другого множника. Основа залишається, показники перемножуємо. І виходить у нас n в сорок восьмому степені помножити на n в сорок другому степені. А тепер у нас діє вже інше правило: при множенні двох степенів з однаковою основою показники додаються. Тобто n основа залишається, а сорок вісім і сорок два ми додаємо. Остаточна відповідь n в дев'яностому степені. Номер двісті двадцять дев'ять. Подайте степінь у вигляді добутку степенів. А ось тут ми згадуємо вже теорему шість крапка чотири, з якої випливає правило. При піднесенні добутку а х – це у нас добуток, де а перший множник, х другий множник. До степеня кожний множник підноситься до степеня і отриманий результат перемножують. Давайте це все запишемо. А помножити на х і це все піднести до другого степеня. Наш степінь, він як шапочка, стосується кожного множника. Це у нас добуток, де а перший множник, х другий множник. І виходить, що у нас і а отримує степінь два, а також х отримує степінь два. Далі ми це все так і залишаємо. Далі ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо записати ні в якому разі а х дорівнює два плюс два, а х дорівнює в четвертому степені. Ні, це буде невірно, тому що у нас степені основи у нас різні. У нас основа А і основа х. Ми не можемо виконувати ніяких дій з різними основами. Якби була основа А і основа А, ось тоді ми могли б щось робити. Друге. Х, Y, Z треба піднести до дванадцятого степеня. Знову ж таки, наша дванадцятка, вона як шапочка одягається і на Х, і на Y, і на Z. І виходить, що у нас Х в дванадцятому степені, Y в дванадцятому степені і Z в дванадцятому степені. Все, далі ми так все і залишаємо. У нас основи різні. Ми не можемо працювати з різними основами.
Третє значення сім помножити на m, піднести все до восьмого степеня. Знову ж таки, ми бачимо добуток сім помножити на m. сім перший множник, m другий множник. Наш показник степеня, він стосується і сімки, і m. І виходить, що у нас сім у восьмому степені помножити на m у восьмому степені. Все, так і залишаємо, більше нічого зробити не можемо. Основи у нас різні. І четвертий степінь мінус нуль цілих три десятих b c треба піднести до одинадцятого степеня. Знову ж таки, одиничка у нас стосується і числа мінус нуль цілих три десятих, і числа b, і числа c. Це все виглядає як мінус нуль цілих три десятих в одинадцятому степені помножити на b в одинадцятому степені, помножити на c в одинадцятому степені.